Привіт, друзі! Я вітаю вас на каналі Хвилинка для гри і мене звати Ніла. Насамперед я хочу привітати всіх з Новим роком, який вже до нас прийшов, хай здійснюються мрії всі в новому році, і як би це банально не звучало, хай наступний рік буде кращим за попередній. А в нас в грі ось знову скоро зміниться дошка на виклику долі і доведеться обирати, кого і хто з героїв потрібні, і ще можна буде ними пограти. Думаю, цього разу вже не буде такого бонуса, що в першу годину, як стартував виклик, можна було всіх героїв забрати зразу. Думаю, це вже буде враховано. Звісно, є гравці, які всіх або майже всіх героїв заберуть, а є такі, як я, і, думаю, більшість, що 3-4 героїв, плюс-мінус. З цієї дошки, наприклад, я 3 забрала. Тож, давайте дивитися, які герої мають бути, нагадаю за їх вміння, хто що робить, стати, костюми і все решта. Варто пам'ятати, що сюди дають не самих свіжих героїв, можна сказати, вже давніших, тож не варто чогось надзвичайного очікувати. Але можна когось собі підібрати. Може, якогось вміння не вистачає або з розрахунку на костюм. Цього разу є в нас герої з Тремтіння безодні, геми, герої з квесту Альянсу, старіші ворони, вовки і новіші олені, ведмеді, а також герої з веж сови та маги. Розпочну з безодні. Перший герой в нас Елізабет. Вона масовик з середнім набором мани, яка ще й вішає паразитів. А паразити зменшують генерацію мани, коли висять. Рівень шкоди низький, це 175%, це дуже мало. Також паразитів зараз не завжди можна всім поставити. Знову ж, мегаприслужники можуть бути, резісти. Герой має костюм, який вже можна купити, тож стати будуть вищими. Але вона хіба на безхілові режимі підійде, а так трішки заслабкий герой. В мене вона є, зловила, коли вона тільки вийшла, а якось із костюмом з реклами ще й впала. Дуже рідко використовую, мала шкода в неї, а поки паразит щось зробить, то можна вже не дожити. Конгалах – це повільний герой і наносить 310% шкоди 5 рандомним ворогам. І ще стек, що кожен удар дає мінус 9% генерації мани. Раніше був досить непоганим героєм, а зараз, думаю, тільки з костюмом можна його використовувати, який, до речі, є в героя і буде доступний до купівлі в квітні 26-го року. Це вже зовсім скоро. Так як наступна купівля буде в січні, тобто цього місяця, то на тій, що буде після неї, вже можна буде купити костюм на цього героя.
Ну і, як на мене, Конгалах зараз заграє в більшості на швидкісних режимах. Русула – це вже дуже швидкий герой, наносить 330% шкоди цілі і ховається на 2 ходи. Коли в схованці, то отримує на мінус 30% менше шкоди, але й не отримує бафи чи стеки. Коли виходить зі сплячки, то наносить 313 шкоди всім ворогам, хто використовував вміння, коли той був в сплячці. Тож виходить, якщо ніхто не використовував, то нікому й не нанесе. Як на мене, специфічний герой, навіть не знаю, де його можна зараз застосовувати, дуже слабеньке вміння, стати теж, хоча й набір мани дуже швидкий. Теж має костюм, який вже доступний для купівлі. Професор Ліденброк – це в нас повільний оверлікар, що непогано для героя, адже такий хіл може завжди пригодитися. Отож, хіляє вона на 200 зразу і 600 протягом 4 ходів. І ще спочатку очищує недуги, що добре, адже тоді, наприклад, заборона на бафи очиститься, чи віддача бафів, і вона поставить баф оверхіла всім союзникам. Хоча, звісно, хотілося б, щоб більша частина хіла відбулась відразу, а 200 – це трохи мало на повільний набір. З костюмом краща ситуація, адже він хіляє на 500 зразу і 400 протягом 4 ходів. Ще в неї є фішка, що на початку кожної битви вона починатиме з 20% мани, завдяки пасивці, що пришвидшить її набір. Костюм на неї є доступний, і якщо надумаєте брати і треба такого лікаря, то їй знадобиться костюм. В ньому і хіл буде кращий, і відповідно герой стане сильнішим. Доктор Моро – швидкий герой по трьох, 270%, і ще вішає осліплення цілі і ближнім ворогам. І це все, що він робить. Ну, ще сліпота оновиться, якщо ціль похиляється. Це такий собі Дрейк тільки з четвертого сезону. Звісно, це добре, що цілі осліпляться, але цього може бути замало, щоб щось зробити противнику. Трішки не дотягує він по вмінню зараз, ну та й раніше я б не сказала, що герой був надто імбовим. Костюм на героя є доступним для купівлі. Тож з цього ряду я б подумала над вибором Ліденброк і, можливо, Конгалаха. Далі герої місяця. Ну, в мене, мабуть, трішки упереджене ставлення до гемів, я вже за це казала, і я б не хотіла їх обирати. Це геми 23-24 років, і вони стають старішими мало не кожного дня, а костюмами для них навіть і не пахне в ближчій перспективі. Тож таке. Отож, Нема гем 2023 року. Вона середній масовик, і шкоду їй підняли до 280%. А ще вона вішає паразитів. Подібний до Елізабет герой за вмінням, і я б навіть сказала кращий, бо шкода вища. Також паразити не дадуть поставити таунт противнику. Стати теж вищі, якщо порівнювати версію без костюма, але в загальному то вже нижчого рівня. І, звісно ж, костюма нема на неї, тож в майбутньому підсилити не вдасться.
Леадрія, як і Немо гем 23-го року, вона ставить прислужників з 30% ХП, які оверхіляють щоходу на 100 ХП. І це триває, поки вони є на героєві. А ще союзники на плюс 25% наносять більше шкоди своїм вмінням. Як на мене, це трішки мало на теперішній час на середній набір 100 хп. Якби от ще був якийсь хіл, хоча б 300-400 зразу і потім від прислужників, то це було б цікавіше і краще. А так, то, як на мене, дуже слабенько. Плюс з теперішніми атаками не так і складно пробити прислужника, він може там один хід чи два лише похиляти, або взагалі забрати цього прислужника вмінням. Далі Гладіус, він вже з 24-го року гем, швидкий, не промахується по цілі і наносить 550% шкоди, а ще ставить позначку ухилення на 3 ходи. Що коли ціль ухиляється, то отримує стек, це на плюс 5% більше шкоди. Йому піднімали стати на ребалансі, навіть таке було. Має 972 атаки, 918 захисту та 1705 життя. Це теж не так і багато зараз, але серед цього списку чи старіших героїв ще норм. Може ще вивозити через шот, але наскільки довго це може бути, я думаю, недовго. Також ось цей стек, якби ще всім ставив, ну то плюс-мінус. А тут на 3 ходи цілі. Чи ціль отримає ще шкоду і ухилиться за ці ходи? Якщо й так, то це максимум не буде. Та й виглядає як довга перспектива, а чи буде час гратися з ціллю ось цим збільшенням шкоди. Далі Авіана, це герой по трьох, 330%, їй шкоду піднімали на ребалансі. А ще вона цікава тим, що ставить заборону на бафи теж цілі і ближнім ворогам, а собі і ближнім союзникам ще ставить 50% шанс критичного удару. В загальному вона не є надто сильним героєм, шкода і стати невисокі, але може зацікавити тих, хто не має ким блокувати нові бафи противника. Це корисне і потрібне вміння і може допомогти, тож тільки заради цього її можна розглянути. І Сір Казмір з гемів залишається, він мені не подобався, коли ще тільки вийшов, але давайте нагадаємо, що він робить. Повільний, очищує недуги з себе і союзників, що вже не ок, бо на повільний набір бажано було б зі всіх очищувати. Далі протягом 5 ходів має 55% шанс нанести 600% шкоди рандомній цілі, коли ворог використовує вміння. Тобто знову ж вимоги.
Щоб противник отримав шкоду, є багато але. Це шанс 55%, спрацює чи ні, і коли противник ультуватиме, що не дуже приємно, як мінімум. Якби це робив союзник, то можна підлаштувати це якось. Хоча, знову ж, герой повільний і хіба на швидкісних режимах зарядиться першим, або разом з іншими героями. А за звичайних умов хіба в команді будуть ще повільні герої. Ще ставить собі та ближнім союзникам захист та відображення ефектів, що знову ж хотілося б, щоб ставив всім, через свій набір мани як мінімум. Я б не радила цього героя вибирати, це буде розчарування. Ну і стати йому піднімали, вони вищі, як на фото, це 988 атаки, 1048 захисту і 1746 життя. Хоча, як на мене, для цього героя це не покращило сильно ситуацію. Далі в нас герої з квесту Альянсу. І першим розглянемо Деймона. Це, напевно, якийсь злий жарт розробників, адже Деймона давали буквально минулого обміну душ за 20, не за 10 навіть, а за 20. Я не можу уявити розчарування тих гравців, хто забрав його за 20, а тепер можна забрати фактично безкоштовно за 100 викликів. Ще раз нагадаю, що він робить. Дуже швидкий набір, диспел цілі, блокування талантів на 3 ходи і 485% шкоди цілі. Ціль не може використовувати ефекти на союзниках чи ворогах. Тобто союзнику, наприклад, не поставить баф, там оверхіла, чи атаки, чи танок, а ворогу отруєння, зріз чогось і так далі, залежно що ціль робить. Тож можна когось таким чином блоканути. І саме цим може бути цікавий герой, і з цього списку його цілком можна обирати. Я, напевно, так і зроблю. Теді теж нещодавно був на обміні душ. В принципі, тут майже всі герої були на обміні душ, якщо навіть не всі. Він відомий тим, що вганяє всіх ворогів в сплячку, і йому ще на ребалансі додали те, що він наносить всім 180% шкоди. Також йому піднімали стати, має 997 атаки і захисту та 1627 життя. А ще хіляє всіх на 1200 хп протягом 4 ходів. Рівень шкоди невисокий, але герой цікавий засинанням. Це може допомогти на деякий час зупинити героїв противника. Щоправда, ми знаємо, як це все може спрацювати, десь піде комбо і по всьому. Противник прокинеться, і добре, якщо це потрібний колір, бо в сні отримується на 70% більше шкоди. А може й піти комбо з відсутніх героїв, тоді все намарно. В принципі, герой нормальний, просто потрібно бути обережним з засинанням, коли треба, щоб герої противника були АФК, а наші набирали ману. Або коли вже в нас, наприклад, масовик заряджений, спочатку використати Теді, а потім вдарити іншим героєм, щоб була вища шкода, і, можливо, добився дехто з ворогів.
Я так роблю з Геленом, який в мене є, але в нього добре ще, що він з мегаприслужником, який б'є щоходу, і від цього ніхто не прокинеться. Бо шкода прислужників і мегаприслужників не буде героя. Тож тут трішки інше, хоча схоже. Квінтін вже доволі старенький герой, дуже старенький, і її сила вже так собі. Стати слабенькі. Хоча герой має цікаве вміння, дуже швидкий набір, 420% цілі, і ставить цілі таку собі мітку, яка дає отримання 100% шкоди інших союзників. Тобто від того, що інший союзник отримав шкоду, цій цілі ще додатково прилетить. Тож після поставлення мітки можна бити іншим міцнішим союзником і знести героя з цією позначкою. Але знову ж герой дуже слабенький. На неї мав бути костюм, але він, здається, ще не вийшов. Я щось таке пригадую, що мали дати їй костюм вже давніше, і він був на беті. Але навіть якщо вийде, то купити його можна буде ще не скоро. Далі Вольфганг – це герой з сімейства вовків. Я, до речі, колись забрала його на обміні душ, але це було давно, тому мені не прикро так, як, наприклад, комусь може бути в ситуації з Деймоном. Він масовик, наносить 250% всім, а ще оверхілює. Колись це було, що оверхіл відбувався через 4 ходи, і це таке собі, якщо чесно, бо тоді героєві ставився такий собі баф, і якщо він, наприклад, не дожив, то ніхто не похилявся. Нещодавно це змінили, і він відновлює 720 овер ХП протягом 4 ходів, що вже краще. Також герой отримує на мінус 50% менше шкоди, але тільки він сам. Що ще добре з цим героєм, його можна взяти з перспективою на костюм, який буде доступний в липні 26-го року. І сила героя буде 1511 на фул, що непогано. Звісно, існує ймовірність, що сила героїв, які вийдуть за ці півроку, ще більше зросте, але поки що це доволі привабливо виглядає. І ще фіолетовий герой залишається – Сесилія. Вона належить до сім'ї оленів, новіший герой. Швидка і масовик 240%. І ще ставить всім союзникам ухилення плюс 45% від вміння на 3 ходи. А за кожне ухилення 250 овер ХП буде. Непоганий герой, вона в стилі Бастет, Констанції, тільки бонуси за ухилення різні. І це досить непогано – отримати хіл за те, що герой уникнув шкоди. Це виходить і такий собі захист, і лікування. Костюма Сесилія немає, але вона не так давно виходила, приблизно рік тому. Тож стати нормальні серед цього переліку.
Далі герої веж. Ейрон, він з вежі Сови, швидкий герой, атакує ціль місячною атакою до 2180 шкоди і на 40% більше, якщо ціль належить до святині, а також вішає їй божевільну атаку, яка вдарить іншого героя, коли заповниться мана, або себе знову, і ця божевільна атака перейде вже на іншу ціль і тривалість ходів оновиться. Ще зрізає захист вже всім ворогам, а не одній цілі на мінус 35%. Стати приблизно на рівні Сесилії, тобто кращі з цього списку. Герой хороший, я думаю, вартий уваги, бо навіть якщо є зараз багато резістів і все решта, то все ж є цілі, які можна заблокувати божевіллям, і це круто. Я, наприклад, досі іноді використовую чотирьохзіркового Водлза. Також зріз атаки може пригодитися, і це хороше вміння. Далі ще одна сова – це Реліус. Він хіляє на 30% всіх і він відроджувальник. 40% шанс з 30% здоров'я. Також зменшує отриману шкоду на мінус 800 для всіх союзників і на 40% більше, якщо герой належить до святині. Тож це такий захист для союзників. Герой хороший, ще й середній набір на такі вміння, тож якщо треба такого плану героя, то можна його взяти. Я теж розглядаю його для вибору для себе. Ну а далі теж герої вежі, але вже магів. Юліус – це герой, який за Х1 ставить прислужників всім союзникам з 15% ХП і 20% атаки, і вони буститимуть ману на 20%. А за Х2 прикликатиме паразитів, які навпаки даватимуть мінус 38% до генерації мани вже противнику. Атакуватимуть ціль 100%, а вихиляти їх можна 60% ХП. Ще з його пасивки буде йти стек мінус 5% генерації мани після кожної ульти. Я думаю, що на даний момент серед різних вмінь нових героїв йому от чогось не вистачає, трохи мало по вмінню робить. Ну, добре, Х1 ще швидко набереться, але Х2 це вже буде довше, щоб просто навішати паразитів. Юліус має костюм, але на нього доведеться трішки зачекати, бо можна буде його купити в липні 27-го року. Це трохи довга перспектива, і невідомо, який баланс по героях буде на той час. Тут і за півроку може щось кардинально змінитися. Далі Вілоу, в неї дуже низькі стати, одні з найнижчих з цього списку. А костюма навіть немає, тож навіть якщо з'явиться ближчим часом, то це буде дуже довго чекати, щоб його отримати. Отож, Х1 вона наносить 175% шкоди всім ворогам, що не є так багато, а ще зважаючи на рівень атаки, то тим паче. Далі диспелить бафи, але тільки ті, які впливають на захист, тобто це неповноцінний диспел виходить.
І всі вороги отримують резіст до бафів, які впливають на захист. Ну, це, в принципі, теж треба, як мінімум зачистить, в кого може альфа на захист стоїть, чи вже хто може встиг захист поставити, то це зніметься. Ну і набереться це швидко, адже це X1 заряд. Далі X2 набір – це всі союзники обходять захисні бафи, включно з контратакою. А також всі союзники зменшують отриману шкоду на 45% протягом 5 ходів. І всі союзники ставлять контратаку на 115%. Х2 вже краще вміння, воно непогане, але знову ж це буде повільний набір і до нього ще треба дожити з такими статами. Тож вміння в неї хороше, але чи доживе герой до того, щоб його використати? Ну і Джет ще залишається, фіолетовий маг. Х1 – це 290% шкоди цілі і 588 отрути, від шкоди якої буде хіл 100% героя. Тож можна швиденько вдарити і підхилятися, якщо навішається отрута цілі. І це досить хороше вміння, так як допоможе трішки протриматися героєві. А Х2 – це 300% шкоди всім ворогам і 730 отрути протягом 5 ходів. А також хіл на 30% від нанесеної отрутою шкоди вже всіх союзників. Звісно ж, Х2 сильніша ульта, але схожа ситуація, як з Вілоу, треба до неї дожити. Хоча Джет міцніша за статами. Отож, друзі, на таких героїв має змінитися дошка. Як я й казала на початку, сюди потрапляють не надто нові герої, вже такі, що скоро відживуть своє в грі, але все ж можна когось собі підібрати. Пишіть, що ви думаєте, хто з героїв вартий уваги і кого б ви собі підібрали звідси. Або якщо когось маєте зі списку, то поділіться досвідом використання їх зараз. Думаю, багато хто буде вдячний за таку інфу, і я теж. Ну а мій вибір – це Сови, Реліус та Айрон, Деймон, Ліденброк з перспективою на костюм, більше я й не заберу. Додаю ще таку табличку з рейтингом за статами і з костюмами, хто має і коли можна купити. А також додала ще максимальну силу героїв, це на фул зламі. А в кого є костюм, то він теж врахований. Також хочу подякувати цим неймовірним та чудовим людям, які підтримують канал спонсорством. Величезна вам подяка за довіру та підтримку. Ще буду дуже вдячна за будь-яку активність, коменти, вподобайки, а підписка на канал допоможе не пропускати нові випуски. А на цьому у мене все. Обов'язково бережіть себе та своїх близьких та до зустрічі в нових відео.